Зробимо звичайний текстовий пошук. І так, коли нам треба щось знайти в інтернеті, ми йдемо в інтернет. Звісно, за допомогою нашого браузера Google Chrome. Звісно, у вас може бути ще стандартний браузер, але ним бажано не користуватися. Ми користуємося Google Chrome або додатком віджетом Google. І так, я відкриваю Chrome, і зверху у мене є строка пошуку. Це те, куди мені треба ввести текстовий запит. Запитати у Google, що я хочу. Я сюди тапаю, видаляю все зайве, що було до цього, і пишу запит. Купити, наприклад, годинник. Оп. Перейти. І внизу натискаю на кнопочку Перейти. І у мене є результати пошуку. Результати пошуку. Ось ці гарні результати. Це реклама, і це видно, що це реклама. Бачите, підписано реклама. Трохи нижче спускаюсь, це також все одно у нас реклама. Бачите, вона підписана. А оце вже і те, що знизу, це вже не реклама. Тут ви для себе обираєте, що вам треба. І тут ви знаходите ті сайти, які вам більше підходять, читаєте заголовки, читаєте опис. Якщо це співпадає з вашим запитом, то ви переходите на сайт. Якщо тут видає Google щось не те, те, що ви хотіли, скоріш за все, треба зробити по-іншому запит, переписати його.